Мені накидають таких хуїв в коментарях. Крок не туди, шароварщина, крок не туди, а в таке вже було. Ішли, ішли і не дійшли. Маленький принц в пубертаті. Баба Тодоска запекла курку, йду вечеряти. Це те, що розкриває чакру моєї пусі. Так, я обсираю всіх навколо. Питання, питань немає. Ой-ой-ой-ой-ой. Відбір на Євробачення. Минулорічний огляд образів персонажів відбору Євробачення був настільки успішний, що Суспільне запросило мене на трансляцію Євробачення, що було саме по собі максимально забавним моментом. І враховуючи те, наскільки дойною коровою є Євробачення на цьому каналі, було би гріхом не зняти огляд на те, що ж одягнули ті, хто має бути релевантним цього року. And without further ado, я знаю, що вам всім все одно на всі ці вступи. Переходимо до смаковитого. Одразу кажу, це моє перше враження від образів, тому, будь ласка, не треба там писати в коментарі, що я там обсираю всіх навколо. Так, я обсираю всіх навколо. Питання, питань немає. Дякую. Ну, насправді, враховуючи те, що я бачу, що його там поносить весь інтернет, що там взагалі незрозуміло сталося, але не іронічно, мені подобається. Я дуже люблю такі от модульні моменти. Це, знаєте, маленький принц в пубертаті. Трошки, я дуже таке люблю, дуже соковите. Якісь квіточки там, якісь рюшики тут, якісь стрічечки, все висить, все кричить, все літає десь там в якихось незрозумілих е- антигравітаційних моментах. Це все якось дуже гарно вписується в одну картину, тільки мені не зрозуміло, що цією картиною хотіли сказати. Тому що це якась, знаєте, оце В Т М Н Т С, оці всі е, оверсайзи, які трошки не дотягують до оверсайзу, мені здається, що цей образ не дотягнули. І він трошки виглядає застарілим. Чому? Тому що тут у нас іде оверсайз, який, ну, ні туди, ні сюди. Це просто виглядає, неначе на нього не наліз костюм його розміру, і йому довелося надягати костюм на розмір вище. Чому це так виглядає? Тому що у нас по всьому костюму йдуть складки, по всьому костюму видно, що він якось трошки сидить свіжо, якось відкрито, але при цьому, при цьому у нас немає ні складочок внизу штанин наших. Пальтішко, ну, волочиться по полу, але можна було зробити набагато більше, враховуючи те, що, я не знаю, образ дійсно класний. Він є якимось таким, знаєте, Віллі Вонка на вакації, але Ну, проблем у мене з цим немає. Це виглядає прикольно, особливо враховуючи те, що, ну, сильно і не спитаєш з людей якось кутюру, але мені здається, як би краще можна було зробити тут цей образ, просто збільшити його разів п'ятдесят, дайте йому якісь речі, в яких він потоне. Так, це трошки знижить мобільність, це трошки дасть нам якогось тактильного пекла, але воно виглядатиме разів п'ять краще, тому що тут не дотягнули. Тут є ідея, тут є якась база, тут є якийсь прикол, але все це не співає. Немає в нас цього хору, немає в нас цього якогось приколу, у нас тут все в якійсь дисгармонії. При тому, що, повторюся, я не відмовляюся від своєї думки, яку я сказав на початку, образ дійсно класний, мені він подобається. Це по-справжньому щось цікаве, щось свіженьке, щось легеньке, щось цікавеньке. Але ну можна було б трошки дотягнути. І при цьому, коли приближиш, видно, що матеріали не максимальної якості. Що для сцени це окей. Давайте будемо чесними, ніхто не буде робити сценічні образи з неймовірно якихось прикольних матеріалів, але при цьому треба розуміти, що деякі кольорові поєднання, вони дуже сильно залежать від якості матеріалу. Наприклад, чорний і золотий. Якщо матеріал поганий, це циганське весілля. Якщо матеріал гарний, це дуже luxury. Тобто оце поєднання кольорів, воно виглядає трошки баба Тодоска запекла курку, йду вечеряти. При тому, що образ класний, мені подобається, але я не можу відключити мем про бабу Тодоску в голові, ось чесно. Мені, ну, чесно, було б набагато легше. Так, хотіли зробити якусь цукеркову естетику, реально, якийсь там, не знаю, стімпанк для фанатів бі ті ес дві тисячі дев'ятнадцятого, щось таке. Ну, вийшло реально дев'ятий клас, школа номер шістдесят дев'ять, випускний середньої школи. Не знаю, чому так, наче й широкі відвороти, наче й все гарно працює, при тому, що й трошки сорочечка завелика. Якщо ми даємо все оверсайзом, то оверсайз має якось поєднуватися між собою, не давати велику сорочку, тобто сорочку ми даємо базовий шар або під свій розмір, або корельовано трошки меншим оверсайзом, аніж все інше. Інакше вона буде стирчати з усіх дірок, стирчати з усіх анусів, просто з усіля. Але, ну, маємо, що маємо. Якщо ви додивилися до цього моменту, то, напевно, вас цікавить світ моди. І якщо це правда, я хочу запросити вас підписатися на мій телеграм-канал, в якому я розповідаю новини світу моди як в Україні, так і у світі, а також оновлення свого життя і цього каналу. Посилання буде в закріпленому коментарі і в описі цього відео.
Це те, що я хочу бачити. Це те, що розкриває чакру моєї пусі і дає мені якісь неймовірні райські насолоди. Дуже люблю оці всі селяночки, усе це поєднання чогось модернового з чимось більш таким автентично новим, щось нове з чимось більш традиційним, такі більш вайбові моменти. Мені дуже таке подобається. Я все ще вважаю, що це дуже актуально, хоча трошки, мені здається, особливо з Євробаченням це приїлося, у нас кожен раз там якесь техно, етно все ще є, але образ дійсно класний, мені подобається максимально кольорова схема, мені подобається те, що на образі є максимальний контраст. Це те, що хочеться бачити зі сцени, тобто це не дає ефекту, як людина бачить світ під час інсульту. Чому? Тому що чітко видно все, що хочеться показати. Сцена – це, на жаль, не місце для якихось там суперцікавих ідей в плані «Ой, давайте я запіхну п'ятдесят тисяч пасхалок в свій образ, хай шукають». Ні. Цей образ – це максимально геніальний момент, тому що це достатньо просто, щоб не виглядало, як людина бачить світ під час інсульту зі сцени, і при цьому, при цьому, це не настільки просто, щоб виглядати реально, ну вийшла просто дівчинка, якась незрозуміло, як вона тут взагалі з'явилася. Це ідеальний баланс. Тут все максимально класно, мені дуже подобається більш така цікава форма сукні, вона підкреслює все, що потрібно підкреслити, вона прикриває все, що потрібно підкрити. Вона все, знову ж таки, ідеальне поєднання, наче максимальна кількість етноелементів, при цьому воно не виглядає якоюсь шароварщиною. І це дійсно насправді класно, тому що, якщо чесно, мені здається, з кожним роком оце приплісти українську культуру до чогось нового, це складніше і складніше, без того, щоб повторювати, що там вже було. І це стає складнішою і складнішою деталлю, тому що крок не туди шароварщина, крок не туди, а в таке вже було. Все, плагіат, відміна, кенселінг. Ну таке невичерпне у нас родовище оцих приколів. Єдине, що, мені здається, було б краще відрізнити нашу головну акцентну героїню поставленої сцени від загальної картинки, трошки дати щось більш яскраве. Тому що так, тут є оці червоні головні убори, я так розумію, це тюль і так далі. Тобто акцент є, але він трошки втрачається. Так, безумовно, основний образ набагато цікавіший, ніж всі інші, але ну хочеться якогось ось відрізняння, особливо враховуючи те, що це сцена. Так, все має працювати разом, але ну, ну хочеться чогось цікавого, ну хочеться чогось цікавого, хочеться чогось соковитого, хочеться чогось Ну, ось що хочеться дивитися. Це хочеться дивитися, але хочеться дивитися на загальну картинку, а не на людину, яку нам хочуть представити. І це є проблема, тому що оцих червоних жіночок може бути мільйон, але, на жаль, це не буде настільки запам'ятовуватися, як якісь дійсно акцентні personality. Дійсно, акцент на своїй personality робиться не тільки через якусь поведінку, образ також дуже сильно впливає. Я не знаю, я думаю, що ви чекали в цьому відео, що я буду прям, знаєте, ха-ха-ха, просто лох, лахудра, все. І я, у мене якийсь сьогодні серйозний mood, я дуже за це вибачаюся, але якось хочеться прям серйозно розібрати всі приколи, тому що є що сказати, є що додати, є що похвалити, нарешті щось цікаве, а не я сиджу і мільйон років розмовляю про якісь там золоті глобуси, на які всі прийшли, просто, знаєте, в чому, що баба то доска дала, в чому курку запекла, в тому і йду. І цей відбір насправді дуже сильно збалансований з приводу того, що образи дійсно цікаво розглядати, цікаво критикувати, і це дає мені нарешті трошки відпочинку, скажімо так, з чим у мене великі проблеми. Останнім часом я там заганяюся між університетами, роботою і так далі. І найбільше, окрім цього відбору, мені допомагає насправді терапія. У мене немає багато часу на те, щоб ходити кудись до психолога, проводити оці терапевтичні сесії, кудись їздити, виділяти на це час. Зараз у мене максимально загружений графік, і онлайн-терапія просто рятує мою сраку. І з цією онлайн-терапією мені допоміг український центр онлайн-терапії Mindly. Насправді, що я дуже ціную в Mindly, це простий інтерфейс. Ви просто заходите, проходите тестик, і вам видає список психологів, до яких ви можете записатися. Вас це ні до чого не прив'язує, тому що за своїм experience ом я знаю, що важливо брати психолога, з яким ви дійсно клікнете. Тому буквально кожного моменту ви можете змінити психолога для того, щоб вам максимально було комфортно. А за оцим промокодом або за ку ар-кодом, який літає десь отут, от, ви зможете отримати знижку на першу консультацію, щоб точно зрозуміти, чи це вам треба. Посилання на цей тест, який допоможе вам підібрати психолога в Mindly, я залишу в закріпленому коментарі в описі відео, або, знову ж таки, зіскануйте цей ку ар-код, який тут вже півгодини літає, будь-який варіант, який вам підходить. А ми повертаємося до тих варіантів, які не підходять мені. Класний образ, але це для мене трошки дві тисячі вісімнадцятий рік. Або навіть не дві тисячі вісімнадцятий, це трошки, знаєте, оце просто взяти якийсь вайб Манешкінів, додати якісь аксесуари з розряду магазинів з ціпочками з Аліекспресу з дві тисячі вісімнадцятого року, і о, вийде оце. Це виглядає класно, це виглядає соковито, особливо на контрасті з іншими образами, які більш якісь такі серйозні і так далі. Це більш таке щось блискуче і грайливе, з усіма всілякими зав'язочками, комбінезончиками і так далі. Це прикольно, але знову ж таки, мені не дотягує. Ось мені чомусь не дотягує і виглядає якось як дитячі ігри. На мою думку, це через те, що надто багато всього. Це про максимально неправильно підібрані якісь акценти, те, що немає куди зосередитися увазі. Тому що так, увага вже йде на них. Тому що, ну, це сцена. Увагу хапати не треба. Зазвичай набагато легше на сцені роздивлятися людину, якої є один якийсь чіткий акцент. Зазвичай його направляють кудись на обличчя або якийсь цікавий образ. Це, ну, на вибір виконавця, на вибір там людини, яка на сцені. Тут трошки розряд, і я взагалі не розумію, що він одягнув. Тому що спочатку, спочатку мені здавалося, що взагалі це сукня. Потім я бачу, він ходить, це комбінезон. Трошки, ну, дивні моменти. Це цікаво розглядати, але воно перекриває собою пісню. Воно перекриває собою основний контент, який вони нам дають. Тому що коли я дивлюся цей виступ, я не думаю, мені проголосувати за них чи ні. Я думаю, що це таке. Що коїться? У мене що, інсульт? Тому що, ну, надто багато всього, неможливо сконцентруватися ні на чому, неможливо зрозуміти, що взагалі коїться. Я розумію, мені накидають таких хуїв в коментарях, але дуже складний образ і немає віддачі. Я розумію, що хотілося зробити щось складне, хотілося зробити щось прикольне. І воно дійсно виглядає прикольно. Я не кажу, що це якийсь огидний образ, який треба виконати і так далі. Ні, тут і шкіра, і якісь блискучки, і якісь зав'язочки, і так далі. Приберіть трошки, приберіть трошки. Я взагалі дуже великий прибічник якогось такого мінімалізму. Ви можете побачити, я зараз одягнений в чорний монохром. Приколи з'являються на ньому набагато яскравіше. Цей образ, не скажу, що суперсценічний, який на мені зараз. Проте, це щось більш те, за чим легко сконцентруватися. Це те, що дає нам якийсь уважний прикол, і те, що дає нам якийсь е, концентрацію на загальному моменті. Тут на фоні море, йде музика, світло, плюс мільйон різних текстур, якісь ціпочки, якісь ланцюжки і так далі. Плюс там ще мільйон людей на фоні. Це все додає складності, і враховуючи те, що він виглядає зі сцени як маленька людина на сцені, всі ці приколи, вони втрачаються. І у нас виходить так, що ми отримуємо так, ми вклали в це купу зусиль, купу якогось розуміння. Я більш ніж впевнений, що стилісти дуже довго працювали, або, наприклад, якщо в них немає стилістів, вони самі дуже сильно над стилем попрацювали. Але врешті-решт виходить так, що дивишся на сцену, там маленький якийсь чоловічок стрибає, і не видно ніяких оцих приколів, ні зав'язочок, ні якихось гри текстур, нічого.
Чи не краще було б зробити якийсь чіткий яскравий акцент, який буде видно людям з залу, і який дасть нам більш цікавості образу? Останнім часом у нас в моді такі моменти, коли ми можемо просто взяти і зробити один якийсь конкретний, яскравий, нестандартний акцент в образі, і він створює весь образ. Тут немає чогось, на чому хочеться зосередитись. Тут все акцентне, і за рахунок цього ми дивилися по цьому трикутнику акцентів. Іронічно, якщо у нас все яскраве, блищить, кричить, у нас увага йде до найпростішого моменту. І тут реально дуже складно вчепитися мозку хоч в щось. І ось саме тому, не знаю, наче й класний образ, він був би класний для доріжки, він був би класний для лайфстайлу, але на сцені він для мене не працює. І це дуже сумно, тому що це дійсно класний образ. Якщо чесно, мені здається, це хотілося як в Баленсіага, а вийшло як вийшло. Трошки мені абсолютно незрозумілі ці образи. Це, знаєте, виглядає, неначе вони хотіли зробити щось шокуюче, щось мега стильне, реально щось баленсіажне, але на половині шляху вони побоялися зробити це супер fashion, і довелося залишити воно як є. І вийшло аля моделі магазину там Кроп, Бершка, щось таке. Оці кросівки незрозумілі мені. Цей образ, так, тут максимальний печворк, це сукня. Додайте якогось більш акцентного взуття, можливо, якісь кабли, якісь щось таке. Це працювало б набагато краще, ці кросівки просто, ну, дуже дивні. Тут воно дуже дивно виглядає, це дійсно виглядає, неначе хотілося зробити high fashion образ, і на половині збирання цього образу здалося, що, блін, це страшно, засруть, закидають томатами. Надіну-ка я кросівки, щоб воно виглядало типу йоу. Не знаю чому, не знаю, чому такий дивний вибір взуття. Знову ж таки, можливо, це якась задумка. Я не шарю ні за які задумки, нічого. Це моє перше враження. Просто щоб ви знали. Спортивний костюм, знову ж таки, він має потенціал виглядати на мільйон, виглядати там Баленсіага, якісь кутюрні покази, ті ж Вітмо і так далі. Воно має цей потенціал, але за рахунок того, що стайлінг вийшов і зайшов назад, воно виглядає як костюм з Бершки або Кропу. Можливо, в цьому і задумка, можливо, в цьому і прикол. Я не знаю, ось дійсно, мені дуже подобається костюм, мені дуже подобається сукня. І ось це про важливість стайлінгу, тому що цей стайлінг, ці кросівки, не знаю, мужику можна було б дати набагато масивніші кросівки, і воно б працювало. Дівчині, не знаю, у мене в голові працюють тільки кабли. Якщо постояти, побрейнстормити, в принципі, мені здається, можна було б щось придумати, але, ну, точно не ці кросівки. Не знаю, для мене це все якась дуже максимально... Ось відчувається гармонія на горизонті, але коли я дивлюся на це поближче, це виглядає неначе просто... Ось знаєте, це як кажуть, ішли, ішли, І не дійшли. Оце про це образ. Дуже хотілося, щоб вони дійшли до цього fashion-піку, але вони зупинилися на посередині і почали, там, не знаю, дзибарити і пити каву на зупинці Вог. Всьо. І не дійшли до цього fashion Евересту, уви. Ну, такий вибір. Можливо, знову ж таки, я не розумію якусь прикольну задумку. Ви завжди можете мене поправити в коментарях. Я завжди відкритий до того, щоб спілкуватися з вами з приводу того, що ви розумієте, що я розумію. Але те, про що ми можемо поговорити прямо зараз, це наступний образ. Про Машу Кондратенко у всіх є що сказати. Позитивне, негативне. Але тут я можу сказати одне. Образ – це про те, що ми говорили тільки що, як стайлінг рятує речі, які здавалося б, ну таке. По-перше, хочу дати kudos номеру, дуже класний номер, дуже класна постановка, мені сподобалося. Сам образ. Ця сукня була би, ну прям, ну таке, якщо б її не застилізували. Вона б виглядала, ну, ну, сукня звичайна, оця, які ходять в пакетах по десять штук, в яких знімають там якісь британські шоу типу Love Island. Оці от сукні такі пляжні, десять гривень п'ятдесят штук. Тут гра зі стайлінгом, тут ці рукавиці, тут гра на півпрозорості, тут там трошки стегна акцентні, тут трошки панчоха акцентна, там трошки асиметрії, там трошки високий браслетик, там трошки і так далі. Мені максимально подобається сама стилізація образу, це виглядає свіжо, це виглядає максимально позитивно, це виглядає прям ух, ставлю лайк, але при цьому це не настільки складний образ, щоб можна було б там втратитися в цьому образі і не зрозуміти, що взагалі коїться. Мені подобається взагалі, враховуючи те, що вона грається з текстурами, тобто якщо її бачити прям здалеку-здалеку, цей образ буде виглядати цілісним монобілим. Виглядати її з більш близьких, там, з перших рядів, це вже буде гра на контрастах. Тобто це максимально гарне рішення, враховуючи те, що здалеку деталей не видно, а спереду деталі видно. Тому тут настільки цікаві оці деталі, що коли їх втрачаєш, образ не стає гірше. І ось це дуже важлива навичка для сцени. Що я не розумію? Червоні губи. Тут, вибачте, образ максимально світлий, максимально низькоконтрастний, ці червоні губи дуже сильно вибиваються з образу. А так, не можу сказати нічого поганого. Ось чесно, знову ж таки, дуже поляризуюча жіночка, дуже поляризуючий образ, але нічого поганого сказати не можу. Воно виглядає класно. Навіть оці червики дуже дивні, мені здається, вони також додають максимум до стайлінгу, тому що вони виглядають дійсно класно. Дійсно класно. Ці червики додають якогось такого вайбу, Еклектизму, змішання стилів. Тобто, якщо б тут були звичайні там білі підбори, це б виглядало знову ж таки, ну, якась там наречена в Дубаях. Тут ці черевики додають дуже класної ідеї, і воно все якось загально працює в одній картині. Цей образ мені максимально подобається. Це прям, ну, ну, ну класний образ. Що я можу сказати? Все працює, всі приколи працюють, працює здалеку, працює зблизька. Ну, ну що робити? Щоб не нагружати ваші мізки величезною кількістю персонажів цього відбору, я вирішив розділити це відео на дві частини, просто навпіл. Тому, якщо друга частина вже вийшла на цей момент, ви можете подивитися її прямо ось тут. А якщо ні, то тут буде відео, яке ідеально підійде на роль того, яке ви подивитесь наступним. А для найвідданіших моїх підписників, ось мій телеграм-канал для тих, кого цікавлять оновлення мого життя і світу моди. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди зараз на Євробаченні, Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте використовувати промокод на першу консультацію з вашим психологом в Mindly. І не забувайте, що ви найкращі. Па-па!